Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько, колюче терня, чом твоє устанька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва? Чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром? Ох тії очі темніші ночі, Хто в них задивиться, і сонця не схоче, І чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой ти, дівчино, ясне зоре. Ти мої радощі, ти моє горе, тебе видаючи любити мушу. Тебе кохаючи, загублю душу.